Всім привіт! Сьогодні ми вже розпочнемо одягати нашу дівчинку. І розпочнемо ми із панталончика. Сьогодні ми побудуємо викройку панталончиків, а на наступному відео їх зіш'ємо. Отже, покажу вам, як побудувати викройку. Нам для цього потрібні заміри. Перший замір – це обхват бедер по самій широкій частині, не натягуючи, щоб вільно був. Ось 26 сантиметрів. Пишемо обхват бедер 26 сантиметрів. Потім нам потрібна довжина самого виробу, які ви хочете панталончики довжиною. Від талії, талію дивимось на пупок, да? І дивимося, яка довжина нам підходить. Я оберу 7 см. Так як панталончики трошки підпригнуть, да, отак будуть чуть-чуть коротше. Ну, 7 см мене задовольняє. 7 см – це довжина виробу. І ще одна мірка нам потрібна, це від талії до шва, шагового шва. Виміряємо на глаз, ось просто дивимося, щоб у нас все вмістилося, да? Там попа, як у нас 5 см. Так, довжина шва 5 см. Отже, будуємо прямокутник. Нам потрібно обхват бедер розділити на 2, це виходить 13 см. Ну, для того, щоб у нас панталончики не були в обтяжку. Ні, ну, якщо ви хочете в обтяжку, можете робити в обтяжку. Але щоб вони були більш вільніші. Обираєте на свій смак. Може, ви хочете дуже широкі, то додаєте більше. Я не сильно хочу широкі, хочу такі, щоб були при ляльці. Добавлю 1 см. Значить, малюємо прямокутник. 14, відступаємо, трішки залишаємо тут місце. І з цієї сторони теж 14 сантиметрів. На довжину вироба 7 сантиметрів. Довжина виробу 7 сантиметрів. Так, піднімаємося вгору на 2 см. Це у нас довжина до шва, це 5 см. Це в нас верх, це талія. Потім відступаємо і тут малюємо оці 5 см. І виходимо такого. Від цього прямокутника відступаємо з однієї і з другої сторони 2 см. Ця викройка, така побудова викройки, підходить для ляльок від 30 см.
Якщо у вас менша лялька, то такий спосіб може бути трішки некоректним. Отже, тепер малюємо ось такі дуги, як ми всі знаємо, які вони у нас і на брюках, да? Ось так дуги малюємо. Сюди отак продовжуємо. Це у нас довжина виробу. Ось так. І нам залишилося зробити підйом ззаді, для того, щоб наша лялька могла сісти, да, у нас же ж тут же частина ця більшенька, ніж спереді. Піднімаємося з якої сторони викройки, вони у нас однакові, да? Піднімаємось на півтора, навіть давайте на 2 см, бо в нас вона така попаста дівчинка, да? На 2 см піднімаємося вверх. І тепер нам потрібно таку плавну дугу. Зараз намалюємо так, до середини ми спускаємось. Ось так. Все. Ось це у нас вже побудовані панталончики. Всім дякую за перегляд. Стройте викройку, і на наступному відео ми будемо шити цей виріб. Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі!